Я розхуярив рем, бачив?
Де ти розхуярив? А.
Не вліз я все-таки.
Ну все, будеш винен компанії багато грошей.
Ну да, то десь, блядь, штука баксів, нахуй, блядь, попадала. Бачиш, даже, блядь, і в опитного водія, який каже, у мене ДТП немає, є пройоби.
І цей.
Ну, то так.
Окей, а якщо водій отак от в'їде, знаєш, ну трошки, ну як будете вирішувати?
Ну, щас, так будемо вирішувати точно так же, як і зі мною, блядь. Морда в пол, короче, <laughs> руки к дереву. <laughs> Ну що, сам себя мордой в пол. Не, ну що, зараз заїдемо до маляра, будемо питатися. Якщо це сполірується, значить це сполірується. Якщо це не сполірується, значить я долбойоб. Да і все. Ну, видно, що, блін, вроді як підігнув собі крило. Ну, вернее, не крило, а бампер. Бач, там так виглядає.
А він так і був в тебе. В чому прикол?
Да.
Київський вчора казав, що в тебе бампер, оцей він трошки поняв сюди.
Так може я вже його один раз підігнув. Так я, коротше, що виїжджав з воріт, я зацепив морду і жопу, якщо що. Ну, <laughs> ну жопа, на жопі не видно, може десь там наїхав. Ну, отака ситуація.